Ви точно будете сумніватися в кожному слові своїх друзів, бо в цій грі всі вони намагатимуться вас обдурити. Шериф Ноттінгема – це гра, де учасники беруть на себе ролі хитрих купців, які прагнуть пронести контрабанду повз уважного шерифа. У цій грі блефу ви будете міркувати, чи варто ризикувати і приховати заборонені товари в сумці, чи заробляти чесно, доводячи свою невинність. Гра дарує напружені моменти переговорів і змушує кожного учасника ставати на межу між правдою і брехнею. Кожен гравець по черзі стає шерифом, а інші гравці будуть купцями. Кожен із купців формує сумку із товарами, які планує продати на ринку. У сумці можуть бути легальні товари – сир, хліб, яблука, курча або контрабанда, зброя, медовуха. Завдання шерифа вирішити, кого перевірити, а кого пропустити. Якщо шериф вирішить оглянути сумку і знайде там контрабанду, купець заплатить штраф. Якщо ж шериф помилиться, він сам буде платити купцю компенсацію. Гравці також можуть спробувати підкупити шерифа, щоб він закрив очі та не перевіряв сумку. Переможе той, хто зуміє заробити найбільше грошей, використовуючи свої навички переговорів і блефу. Шериф Ноттінгема – це чудовий приклад гри, яка тримає напругу від початку до кінця. Кожна партія приносить масу емоцій, адже ти ніколи не знаєш, чи варто довіряти словам суперника. Простота механіки робить гру доступною для новачків, а постійне напруження від переговорів і блефу створює динамічну і захопливу атмосферу. Гра ідеально підходить для компаній друзів, де кожен хоче перевірити свої дипломатичні і акторські здібності. Не пропустіть можливість придбати її із цим промокодом на сайті магазину woodcat і отримати 10% знижки. Якщо вам сподобалася гра «Шериф Ноттінгема» за її елементи блефу й інтриг, вам точно варто звернути увагу на нову українську гру «Гобліни проти гномів». Тут ви також зможете майстерно обманювати і підставляти суперників. А на сьогодні все, па-па!